Так, всім привіт! І в сьогоднішньому відео я вже традиційно підвожу підсумки інформаційного тижню, який називався «Гігієна порожнини рота». Які ж питання ми з вами розібрали? Перше, то було, як правильно використовувати зубну щітку, як її обирати. Друге питання ми розібрали, яка саме правильна техніка користування зубною ниткою, яка називається флосом. Також розібрали питання щодо вибору зубних паст, яка підійде саме для вас. Таке ж питання піднімали щодо ополіскувачів для порожнини рота. Розібрали п'яте, це ваші домашні помічники йоршики, техніка їх використання і в яких випадках вони вам допоможуть. І також розібрали домашній апарат, який називається іригатор, яким саме чином він працює і на що потрібно звернути увагу під час вибору особисто для себе. Попереду ще багато корисної і цікавої інформації, що буде стосуватися не тільки стоматологічних аспектів, а також і загального здоров'я та і розвитку загалом. І пам'ятайте, регулярна гігієна порожнини рота – це ваша перемога над стоматологічними захворюваннями.